Сучасний підхід до діагностики та лікування пацієнтів у п'ятій поліклініці запрацював оновлений офтальмологічний кабінет. Його повна реновація відбувалася у три етапи. Передусім тут оновили інтер'єр, закупили сучасне умеблювання та, найважливіше, оснастили за останнім словом техніки. Тепер, переконують медики, цей підрозділ став практично еталонним.
Ми замовили спеціальні столики для апаратури, тому що для офтальмологів надзвичайно важливо, щоб вони були мобільними і мали такі спеціальні важелі підйому для того, щоб пацієнтові було зручно і щоб фіксована була голова, власне, для того, щоб правильно оцінити зір. Ми закупили нове обладнання за останнім словом техніки. Тобто на сьогоднішній момент цей кабінет відповідає за своїм устаткуванням тих кабінетам, які є приватними. Пацієнти задоволені, тому що і умови, звичайно, для пацієнтів приємні, гарний кабінет, молоді гарні спеціалісти, ну і, відповідно, гарне обладнання.
На озброєнні у місцевих офтальмологів і цифрова таблиця, яка дозволяє стовідсотково визначити гостроту зору, і високотехнологічна апаратура для оцінки більш глибоких змін очного яблука. Тож підхід до діагностики офтальмологічних захворювань тут якісно змінився.
Автокераторефрактометр, за допомогою якого тепер буде легко, швидко, головне правильно визначити і підібрати окулярну чи контактну корекцію зору. Нова щілинна лампа допомагає оцінити стан переднього відрізка очного яблука кришталика. Не потрібно людям звертатися в оптики для додаткового обстеження. Тобто ми тут на місці можемо підібрати, визначити абсолютно правильну, комфортну корекцію для зору.
Усі обстеження та необхідну допомогу пацієнтам за електронним скеруванням лікаря тут надають безкоштовно. Тож у мерії радіють, незважаючи на воєнні реалії, медицина міста продовжує розвиватися та змінюватися.
У нас дуже гарні лікарі, які можуть надавати допомогу, але потрібно мати сучасне обладнання. Тому цей кабінет, який буде допомагати людям, які мають проблеми з зором, які зможуть обстежитися, які зможуть дослідити свій зір, це велика допомога саме івано-франківцям. Тому, незважаючи, які би часи не були, медицина – це є пріоритет для міської влади. І ми вважаємо, що медичні послуги повинні бути все краще і краще.
Комплексне оновлення офтальмологічного кабінету вдалося здійснити коштом самого ка ен пе. Тим часом у центрі анонсують ще низку позитивних змін у поліклініках міста. Так, на базі другої уже розпочали ремонт централізованої клініко-діагностичної лабораторії, а ще готуються до відкриття кабінету комп'ютерної томографії. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.